Григорій Косинка, "Зелена ряса". Хай простять мені смугляві берези. Вони в селі Чорному стоять над ставом, мов соромливі дівчата, що вийшли купатись, роздяглися і спустили до колін свої білі сорочки. Їх ноги миє зелена вода ставу, стан обіймають сосни, а кучеряве гілля цілують вечорами зорі, ранками сонце, тоді берези ще більше соромляться, закривають засмаженими руками гіллям краєчки своїх очей і от-от пирснуть з осміху, але на їх суворо дивиться дуб, гладить вітрами лисину осокор. Сумно хитає головою стара верба, і поговір шумить борами. Соромом горять тоді берези, немає де сховатись, присісти, стоять розперезані, а сонце січе над ними червоний оксамит. Благодать Божа! Це отець Василь. Він шаткує, як кажуть селяни, з кошиком у руках додому. У сосновому бору заховалась, наче в пішмурки, сліпа церковця села Чорного, підтикалась нехворощу селянських городів і підморгує престольним оком на рейки залізниць, пізні гречки і берези. Жаль бере, облупилась, а тут іще як на гріх. Вороги отця Василя рекомендують у старі часи тихо, а зараз іноді просто у вічі, наче плюне хто. Серафим Саровський, а поклади йому до рота пальця, откусить. Але баби люблять отця Василя за старість, хай простять мені смугляві берези. Він сивий, з маленькими гадючими очима, і наймиліше в його короткі делікатні руки, що гордо благословляють на утренні селян і показують на пасіці шляхи бджолі. Серафим Саровський – це злість. Він більше нагадує лакея часів Катерини. Це коли дивитись на широку, огрядну спину, коси. Ні, кіс у його не було, а були розділені ополончики, заштатні, старанно причесані і хитромудро закручені над лобом.
Таке паскудство скрізь. Отець Василь аж сплюнув, а слину підбігла й лизнула Анелька, рижа здорова сука, яку держали його сини для охоти під осінь. Він комусь отказував, сперечався, що не кажіть мені, а паскудство, ще раз сказав і пішов жвавіше до свого хутора. Я помиляюся, треба не хутір, а хуторець. Його так зве сам отець Василь. Але це не важно. В городі, де мільйонне населення, посліпли прямо жуть бере. Допустимо це? На сінном базарі церква обновилась. Ногу Божія матер в олтар провалилась, цок-цок. В голові цокала якась військова школа, розхристана й боса, і чітко одбивала ритм комсомольської пісні. Гей, гай, едем на моря, жизнь ты моя комсомольская. І хотілось перед собором почути хриплий крик. На молитву, шапки долой! Жизнь ты моя комсомольская, цок-цок. Але підводились до оновленого хреста скорботні очі, запорошені тихою радістю. Хай знають, хай знають вони. Віра народу – шматок кременя, якого не розмиють віками дощі. І знову до болю думав, і не почує ніколи більше. На молитву, шапки долой! Підборіддя хитнулось, а ласка і радісний старечий сміх упали з очей його на спину Анельці. Знай, комуністи день у день, мов пси, на богів і чортів, і коло брами оновленої церкви захрясь сірий кремінь. Селян. Сміявся щиро, тихо. Мечеться у вічі золотий хрест на бані церкви, горять фарбами три угодники Божі. Володимир святий, князі Борис і Гліб, і припадає до потрісканої землі ящіркою мизь. Хе, на богів чортів. Він знав, кого оновити. Хай вірить кремінь.
Анелька на льоту піймала муху і облизнулась. Вони з отцем Василем минули став і стали на поповій леваді. Десь недалеко на липі била в очко дуплянки бджола. Гарний буде взяток цього літа. О, Господи! Скрізь оновляєш церкви, а душа людська, як цинком залилася, цинком, Анелько, цинком. І хто залив? Анелька, видно, не розуміла, лащилась, а коли побачила наїжачені, мов стерінь, брови отця Василя, вирівнялась і хрипко, обережно гавкнула до ставу, а там гонили полями вітри тінь од гречаних кіп. І щорніле поле хватало на стежці поле довгої до трьох усів по старосвітському свити і півкопою котили попід ставом розхристану, без хустки, жіночу постать. Свита припадала, вигиналась і придержувала, трохи вклякаючи на одну ногу поле, і поспішала, низько кланяючись, руку до серця прикладала, а коли добігла до отця Василя, упала на коліна. Благословіть, батюшко! Сука вороже зустріла жінку, загарчала. Але покрутнувся отець Василь. Пішла дрянь. Що ви, Хомихо, Бог з вами, підніміться. Ой, не підведуся, грішниця, благословіть, приказувала. В очах стояли стоянами сльози, і сірі старечі рівчаки на її обличчі напнулись до скорої ходи, наче маленькі вужі. Хрестіть, отче Василю, 9 раз, як у тій записці, що з Єрусалима прийшла. Три хрести лягло на голову Хомисі. Вона підвелася і почала цілувати маленьку, делікатно попівську руку. Отець Василь на хвилину скривився, у неї коло лівої ноздрі, як тернина, випиналась бородавка, але руку поцілувати дав. Хомиха задихалась і поспішила розказувати, оглядаючи, ще не підслухає, мовляв, той, кому й не слід. Отож, як почули в нас люди про той хрест, що, кажуть, стоїть у долині десь на Поділлі, то так як глянеш на його проти сонця, наче огненний стовп.
А коло криниці на дерев'яному Христос розіп'ятий. Своєю кров'ю християн прийшов спасать. І чули гортань з неба. Не воюйте, всі люди брати, і бідні, і багаті. Вирвалось слово отця Василя, простіше баба Хомиха захлинулась, а він. Не вірили? Господь чудеса творить, бо сказано: опам'ятайтеся, хто в Бога вірує. А люди, Хомихо, тепер, як божі пси. Він заглянув за дуплянку, позіхнув і перехрестив з чорними підточеними зубами рота. Не диво, бо всі зараз багато знають, перевчилися. Хомиха вихопила своє слово, не дала скінчити, а засокоріла, тремтіли старечі губи, плигала на чорненькі вусики слина, і слова тоді клекотіли й поспішали скоріше вилетіти. Це все я, батюшко, ходім. Уже люди ставники нові до церкви поприносили, вас не було у Києві. А мені сю ніч трапезували в Ковалихи, а кривий Грицько псалтир читав. Тільки первий сон очі звів і кажу вам, як перед Христом. Закрутилося. Туман, коли це стара ікона Варвари Великомучениці. Отак зразу міниться, міниться, а мене наче пропасниця б'є. Злякалася. Ковалиха хропе. Дитинка в невістки квилить, хата в їх нова, луна так і ходить, а мені. Я на суді, батюшко, заприсягну, бо це правда. Сам Миколай Угодник розкрив уста і голосно так на всю хату каже. Хай надіне отець Василь зелену великодню рясу, співайте «Христос воскрес» і святіть криниці над ставом. Там торік Омелечкова покритка втопилася, знаєте? І хай 9 ставників горить, бо прийшов судить по писанню. Я прокинулася, трушуся, тіла на собі не чую, а вони всі сплять. Тільки старий коваль прийшов з надвору, та так страшно, Господи, прости, так страшно за землею лається. Він мене паршивий комнезало судить буде, га?
Хай тебе судорогою судить, ого! В окружному кращі були, і то замотав, а то кров чортова. На комуну голим отдай, а за пупа не візьме. Не спам'ятаюся, як закричу на всю гортань: Оксано! Оксано! Ковалиха прокинулася. Засвітили, обтерли великоднім рушником Варвару великомученицю, а вона аж міниться, так сяє, так сяє, і по щоці з росичкою дві сльозинки. Кап, кап, на долівку. Обновилася. Хомиха склала хрестом руки і дивилась на отця Василя божевільними од радості очима. Губи її ще й досі плямкали, а слина на чорних вусиках виступила холодною ропою. І обличчя її було схоже на печене яблуко. Вона поспішала. Ходім до церкви, там люду, яблукові нема де впасти, натовпилося. Вас усі ждуть, а старий коваль криницю чистить. Отець Василь повернув із стежки на стовпову дорогу до церкви, але раптом нерішуче спинився, запитав: боюся я, Хомихо, будуть нарікать, дурисвіти, скажуть. Як власть на це дивиться, як вони? Анелька понюхала свиту і побігла з нічев'я за перекоти полем, гралася. Хомиха вирівнялась, очі налилися кров'ю. Власть? Ми нарошне тим кутком несли ікону, де комизах живе. А він стоїть коло воріт, снопи з хлопцем привіз, ні слова. Як заціпило, тільки й почули, хай казяться. Це попівський майок прийшов, сплюнув і таке додав, що й не вимовиш. Отець Василь, ну от бачите? Нічого, батюшко, ідіть, ми за вас у тюрму на хрест підемо. Служіть молебствіє. Вони рушили. Перед Анелька, за нею отець Василь і, вклякаючи на ліву ногу Хомиха. Дригне кривою ногою, схоплюється пил. А сука сторожко прислухається і здивовано ловить великодні дзвони поцюканої кулями церковці села Чорного.
Бідна Анелька. Хіба вона знає радість старої Хомихи? Не знає. Підсміхаються смухляві берези і на захід сонця червонішають. Тоді ламають дівчата молоді ялини, кидають на дорогу, злякано розступається бір. Горить 9 ставників. Перший ставник горить у руках старого коваля за 40 десятин, а другий – віялка і молотилка Хомишиного сина. І посередині заточується од натовпу бабів дітвори зелена великодня ряса отця Василя. Він розцвітається серед диму, як будяк, і бігають гадючі маленькі очі од ярого воску до клаптів полотна цукру. Христос воскресе на всі чотири кінці світу. Смертію смерть поправ, підхоплює басом коваль, за ним гуде Хомишин син, Хомиха розстебнула свиту, жарко парить, але всі стоять, мов кам'яні, побожно співають «Христос воскрес». Ставники горять коло криниці, у рушники прибрана, на цямринах стоїть Варвара. Гойдається серед натовпу зелена ряса, схожа здалеку на синій будяк. І соромом горять тоді берези. Немає де сховатись, присісти, стоять розперезані, а сонце січе над ними і кадильний дим, і червоний оксамит.